З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Кожного року українські військово-морські сили поповнюються новими офіцерами, які готові долучитися до лав наших захисників та захисниць. Але чому юні українці обирають для себе саме таке майбутнє та що для них змінилося після повномасштабного вторгнення, нам сьогодні розповість курсантка Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Анастасія Сосєдська. Я вас вітаю у нас в студії.
Доброго дня.
Пані Анастасію, ну, дайте відповідь на одне з головних питань, чому саме військовий вищий навчальний заклад, зокрема Інститут військово-морських сил?
Мій батько є військовослужбовцем, і він завжди був для мене гарним прикладом для наслідування. А враховуючи те, що я, як і Інститут військово-морських сил, є родом з Криму, в мене не було жодних вагань, щоб обрати саме цей військовий навчальний заклад.
Тобто, яка головна мотивація?
Продовжити військову династію.
Наскільки важко було дівчині адаптуватися у переважно чоловічому колективі?
Мені було нескладно завдяки моїм однокурсникам, тому що серед них були і ліцеїсти, які вже мали досвід навчання з, зі своїми сокурсницями, і військовослужбовці контрактної форми, тобто вони вже служили з жінками. А такі, як я, які прийшли щойно зі школи, вони більше звертали свою увагу на те, що треба перебудовувати свій образ життя з цивільного на військовий. Тому в нас не виникало жодних конфліктів.
А після повномасштабного вторгнення і під час війни чи не пожалкували, що зробили такий вибір?
Ні, скоріш повномасштабне вторгнення лише посилило мою мотивацію та бажання захищати нашу країну.
А родичі от відмовляли?
Звісно, вони хвилювалися за мене, але я ж казала, що мій батько є військовим, тому я слугувала додатковою мотивацією для нього, а він для мене. Тому що ми разом робимо одну справу.
А як командири і викладачі підтримують ваш бойовий дух?
А на своєму досвіді хочу сказати, що найкраще працюють індивідуальні бесіди, тому командиру дуже важливо знати свій підрозділ. У мене була ситуація, коли хотілося все закінчити, просто піти, але завдяки моєму командиру я переглянула свої погляди та зрозуміла, що і в цій системі я можу знайти своє майбутнє.
Хороший командир, психолог.
Так. Кожен командир має бути психологом.
Я знаю, що у вашому військовому навчальному закладі більшість викладачів – учасники сучасної російсько-української війни. Чи використовують вони під час занять свій бойовий досвід?
Так, звісно, враховуючи, що ці люди бачили бойові дії не по екрану, а на власні очі, вони надають нам повну підготовку та всі свої знання задля того, щоб, по-перше, зберегти наше життя, а по-друге, щоб ми разом досягли загальної цілі перемоги України.
А під час практики у військових частинах використовують для прикладу, от, приклади, вибачте, з війни?
Так, тому що це все нас чекає вже через рік. Ми маємо бути до цього готові.
Чи доводилося вам брати участь у заходах міжнародного військового співробітництва? Які враження?
Так, завдяки своєму інституту я мала такий досвід. Найбільш вражаючим для мене було відвідування Америки. Я була в Академії військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. І найбільш вражаючим було, було те, що цим курсантам не треба шукати мотивацію. Їх країна робить це для них, а вони роблять це для своєї країни.
Які плани на майбутнє?
Завершити навчання, щоб якомога краще виконувати свої обов'язки.
А що б ви порадили дівчатам, які хочуть бути військовими в майбутньому, але чомусь вагаються у своєму виборі?
По-перше, вони мають сюди йти з чітким розумінням, що на них чекає. А для того, щоб потім не пожалкувати про свій вибір, вони мають мати чітку та сформовану мотивацію.
Я вам також дякую за ваш вибір. Дякую, що прийшли до нас.
Навзаєм.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була курсантка Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Анастасія Сосєдська. І говорили ми про те, як в унікальному військовому вищому навчальному закладі готують майбутніх офіцерів військово-морських сил Збройних сил України. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!